Що з більшістю не так? Чому токсичне здається рідним? Тому що наша нервова система вибирає не того, хто добрий, а того, хто співпадає із старою частотою болю. Там, де в дитинстві не було стабільності, доросла жінка почувається як вдома, коли поруч людина, яка теж не дає стабільності. А там, де любов треба було заслужити, вона закохується в тих, хто дає по краплі. І увага стає нагородою. Там, де був холод, мовчання, дистанція, гарячо-холодні стосунки виглядаються справжніми, бо тіло пам'ятає. Любов то напруга, тому токсичний зв'язок дає вогонь. А здоровий здається плоским. Не тому, що там немає кохання, а тому, що нервова система не звикла до спокою.